Вітаю! Минулого разу мій телефон закінчив свою пам'ять і не дав мені можливості завершити тему про котів. Отже, на чому ми зупинилися? На відповідальності. Догляд чи забота там за бездомними котами полягає не тільки в тому, що ви прийшли і погодували котика, там щось насипали на пластикову тарілку, тут же викинули упаковку з-під патчу вологового корму. Бо, припустимо, такі дії, якщо це покладено на продуху, задуває е, ці всі речі в підвал сквозняком. Останнього разу я зайшла, щоб поприбирати, на мене напали блохи на всі відкриті ділянки тіла, на шкіру рук, шиї, там, на лице, на ноги. Ледве вичухала, я ж це все могла й додому принести, взагалі не уявляю, як це я справилася з цим. От, а і а, ну, в зменшенні популяції, як мінімум, так, в догляді, якщо є можливим їх а, від паразитів обробляти. Да? І от в даний момент у нашому місті немає притулку для котів, тільки для собак. І ніхто не хоче брати до себе, є там якісь приватні або громадські організації, які переповнені просто вже цими тваринами бездомними. І вони вже не хочуть брати, бо дуже велика кількість тварин, і потрібно хоча б допомагати їм. Я взагалі вважаю, що таким людям треба пам'ятники при житті ставити. У нас вони Влада Руденко, і Жанна Тарасенко, і Оксана Савицька, і Доброкіт Яна Тябут. Всі намагаються, стараються якось допомогти, а воно все не зменшується і не зменшується. Так от, для того, щоб зменшувати цю популяцію, ну, тобто треба проводити якусь працю. Це не голова правління сама повинна проводити. Так, це в моїх інтересах, щоб зменшити їх і щоб вони не потрапляли в підвал. Але ж я не винна, що є такі котолюби, яких там годують і не дають можливості зменшити їх популяцію. Якщо ви вже так за котиками ем, переймаєтеся, то допомагайте. Тобто це ж потрібно провести якусь роботу, втратити свій час. Мені немає на це часу. Мені немає часу, і тому я не завжди встигаю, не все можу. Треба поїхати взяти котоловку, потім її привезти, причепити туди шматок м'яса, чекати день чи два, поки та кішка туди зайде. Бо останнього разу я два дні прочекала, кішка не зайшла. Жодна. От, відловити, попередньо ж записатися у клініку, яка робить стерилізацію. Є кошти, то ви можете на будь-який день записатися. Немає коштів, у нас є програма безкоштовної стерилізації, під яку підлаштуватися можна.
Завести туди кішку на стерилізацію з переноскою, на наступний день поїхати забрати цю кішку в переносці і цю котоловку, потім кішку випустити на місце її дислокації, в її ареал назад, і віддати цю переноску назад. Це все займає кучу-кучу часу, який я можу витратити, ну, на свою роботу і на свою сім'ю. Тому <clears throat> допомагайте і ем, ну, треба шукати якийсь компроміс. У мене є ідея компромісу, як зробити так, щоб е, всі були задоволені, і щоб і котів у підвалах не було, і е, ті, хто люблять тварин, могли за ними там адекватно доглядати. Да? Припустимо, я готова впустити в підвал ем, майстра, який подивиться. Ми закриємо всі продухи, залишимо тільки одну. Виберемо це місце найкраще, який подивиться, де можна встановити котобудиночок всередині підвалу, щоб вхід був ззовні, кіт міг зайти всередину через продуху, але потрапити в цей котобудиночок і надалі вже перебувати там, грітися в зимній період часу і не заходити в підвал і не гадити там. Тобто, ну, в принципі, я запрошую таких майстрів, які можуть вибрати зі мною це місце, обрахувати, зробити якийсь проект цього котобудиночку, зробити розрахунок його вартості. Ми з вами разом будемо шукати на це кошти, встановлювати це все діло. Так можна зробити в кожному будинку. І тоді, ну, всі будуть задоволені, будиночок буде на трубах, там буде тепло, туди буде доступ тільки з одного місця, туди можна приходити годувати. Ну, чому ні? Як ідея, як одна із варіантів компромісу має право на життя. Тому я запрошую всіх причетних, як з одної, так і з іншої сторони, до співпраці. Якщо у вас є таке бажання, допомагайте, бо, ну, це невиносимо, це психічно важко, це фінансово важко, бо втрачаються ж ваші кошти. Чотири рази травити блох за сезон у підвал, ну, ну жодне О С Б Б такого, мабуть, ще не робило. І це ж все витрати. Тому, будь ласка, давайте любити котів разом, щоб усім було добре. Приходьте, запрошую. З повагою, ваша голова.